Танго на війні. 30-річний Олексій Гаврись, викладач хореографії, добровільцем подався на фронт, але там він неабияк сумував за улюбленою справою. Навіть ворожі обстріли не стали на заваді. У перервах між боями почав навчати танцю інших бійців. Повернувшись до Києва, про танго під кульову свисніву він розповів нашій Ользі Кучер.
До початку уроку 15 хвилин. Чоловік у камуфляжі хвилюється і метушиться по залі.
Мужчины на сцену за кулисы, девушки в переодевалочку сюда.
За лаштунками зникає і сам. Мить, і Олексій виходить у білій сорочці, елегантному жилеті і в зручних туфлях.
Для начала подышим. О, у нас становится мало места. Это мне нравится.
Це його перший урок, перший після повернення з війни.
День прошел не из легких.
У цьому лейтенанті складно впізнати викладача танго. За фахом Олексій Гаврись військовий, щоправда, військовий перекладач. Просився добровольцем, і спочатку його не взяли.
Мне отказали первый раз. Сказали, что военные переводчики на этой войне не нужны. Ну, в принципе, в чем-то это логично.
На передовій біля Щастя боєць із танцювальним позивним «Фокстрот» провів кілька страшних місяців. І саме там, під свист кулі, вибухи набоїв, він придумав, як відволіктися.
Блин, как мне хочется потанцевать сейчас. Жалко, что никто из вас не танцует. Давай я тебя за 3 дня начну танго танцевать. Учились просто в лесу, да. Базовый шаг, какие-то пружинки, какие-то шаги в сторону. Конечно, это было неожиданно. Ну, черт возьми, на войне мы танцуем танго, да. Но это было хорошо.
Для навчання знайшли залу в тилу, танцювали у вільний час. Спочатку самі чоловіки, потім прийшли дівчата з медучилища. На цих кадрах хлопці у формі ніяково всміхаються. Вони лише вчаться танцювати танго.
В берцах неудобно танцевать. Делать шаг вперед, тянуть носочек и вот этим здоровенным берцем не зацепить ногу партнерши. Это даже в чем-то весело. Неудобно, но весело.
Танцював і на самій передовій, просто в лісі давав уроки. Каже, від того дуже підіймався настрій. Це навіть телефоном відчула його дівчина.
Коли він сказав, що я почав викладати і їм подобається, і подивись, він мені кидав відео, маленькі шматочки, що подивись, їм подобається, і вони танцюють, і це підбадьорювало і його, і інших, хто там був.
Зі сходу Олексій повернувся лише тиждень тому, і вже сьогодні він дає перший урок. Чекає на своїх уроках і побратимів, коли демобілізуються, готовий і далі їх вчити безоплатно. А поки ж уперше за рік він викладається наповну, вже не на фронті, а на танцювальному майданчику.
Немножко устал. Да, я уже отвык танцевать.
Ольга Кучер та Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.